Давай лодками сідають.
Трирічний Ілля розповідає, як треба кататись на гойдалці. Сьогодні у малюка свято, у його дворі таких атракцій безліч. Та поки дорослі тільки оглядають майданчик, діти вже встигли їх випробувати. Розвагам не натішаться.
Вот тут все нове. І ліпше.
Раніше, розповідають жителі вулиці Бандери, аби погратись із дітьми, треба було шукати майданчики у сусідніх дворах. Зараз достатньо просто вийти на вулицю.
Проблема була дуже велика, тому що навіть батьки не мали куди з дітьми піти і, і де відпочивати, по-перше, розумієте, навіть на вихідні немає куди піти і, і навіть дітям де покататися немає. А зараз, зараз я думаю, що все буде добре, все буде, дітки мають де кататися, дуже багато всього. всього.
Від початку Бандери майже до кінця Бандери немає ні одної площадки дитячої. Так що потреба була просто нагальна. І ніхто ніколи не хотів допомогти. Єдине, оце зараз допомогли і зробили нарешті.
Все зручне. Зробили дитяче, все таке дитяче зробили. Та буде, бо бачите, зима зараз, але літом то буде, то вся дітвора буде тут сидіти.
Аби дорослі не сумували, для них на майданчику обладнали тренажери, відпочинкову зону та навіть дошку для гри в шахи. На свято відкриття до малечі завітав Святий Миколай. Такі майданчики вже відкрили на вулицях Довженка, Симоненка, Галицькій та Івасюка. Тепер черга дійшла і до вулиці Бандери, розповідає міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
В цьому мікрорайоні не було такого дитячого майданчика сучасного, великого, де можна займатися і спортом, де можна займатися шахами для дорослих, де можна відпочити. Тому ми саме прийняли рішення в цьому мікрорайоні поставити.
До слова, крім атракцій, на майданчику встановили ще й нове сучасне освітлення.
Ми реалізували проект на дев'яносто відсотків, тому що ще цілий комплекс тренажерів буде доповнено. І я думаю, що це буде один із перших майданчиків, який буде мати круглодобове відеоспостереження.
А от встановлять відеонагляд уже не з міського бюджету, а за кошти благодійників. Віталія Васильчук, Сергій Русиняк. Новини, телеканал РАІ.